Якби ви знали паничі, вір Тараса Шевченка. Якби ви знали паничі, де люди плачуть, живучі, то ви б елегії не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози снічі. За що не знаю, називають хатину в радість раєм. Я в хаті мучуся коли. Мої там сльози пролились на серці, сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло. Щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називаю. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючись співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. Тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір доброю мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мішенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри. Горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестрію мрете. Мені аж страшно, як гадаю, о хатину край села. Такі, Боже, наші діла ми творимо у нашому раї, на праведній Твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе друго благаєм. З братами тихо живемо, лами братами оримо, і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще ні не знаю, а так здається. Сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі, а може, й сам на небесі Сміється батечку над нами, та може радишся з панами, як править миром, бо диви, Он гай зелений похилість, а он дагаю виглядає з Не наче полотно, а верби геть понад ставом Тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай, а подивися. Та спитай, що там твориться у темрае, Звичайне радість та спала тобі єдиному святому за дивні твої діла. О цим то йба, вали нікому, а кров та слези, та хула, хула в тому ні ні. Нічого нема святого на землі, мені здається, що й самого тебе вже люди страсляві.